Донорство крові – благородна та важлива місія для збереження життя та покращення здоров'я людей. В Україні зараз це ще один важливий вклад у перемогу та підтримку тих, хто захищає нашу землю і дбає про добробут. У саду Шевченка з'явилася нова інсталяція, присвячена донорам, які в умовах повномасштабної війни своєю кров'ю рятують життя як військових, так і цивільних. На урочистому відкритті інсталяції під назвою «Донорство дарує життя» були присутні представники комунальних підприємств, закладів та установ Харкова, представники місцевої влади та товариства «Біофарма Плазма», яке до п'ятиріччя роботи плазмацентру у Харкові зробили подарунок харків'янам у вигляді донорської інсталяції.
Слово донорство для міста Харкова, воно не нове явище. Тому що багато років поспіль Харків завжди був першопроходцем і найкращою організацією донорства. Те, що сьогодні буде відкрита інсталяція як підкреслення частини міської філософії, це велика вдячність організаторам, велика вдячність тим, хто це придумав і хто це зробив.
Нашому центру виповнилося 5 років, і ми вирішили залишити про себе добру пам'ять нашому місту Харкову. Прийшла ідея така: створити або клумбу, або висадити дерева якісь на території місць, які відвідують харків'яни. І нагадати, що сьогодні донорство – це найголовніше в житті кожної людини, тому що донорство зберігає життя, це продовжує життя. І особливо сьогодні, коли є військовий час. Тому ми вирішили, ми звернулися до міста, нам виділили місто, і ми зробили там прекрасну клумбу.
Сама ж інсталяція «Донорство дарує життя» створена у вигляді кільця, де одна рука передає червону краплю іншій руці. Крім цього, на заході відбулася висадка багаторічних рослин, центральне місце серед яких займає плодоносна червонолисна слива як символ життя та процвітання. А навколо неї різні рослини, як і різні пацієнти закладів охорони здоров'я, врятовані завдяки донорській крові.
Ми запропонували декілька варіантів, зупинилися на варіанті клумби. Наші дизайнери розробили цю клумбу. Це багаторічні рослини. Скажу, що жодної копійки з бюджету міста на це не було витрачено, це все фінансував Центр плазми крові. Перед заходом основні рослини було вже висаджено, це таке як дерево, кущі. Тепер вона буде радувати харків'ян і гостей нашого міста.
Також під час заходу відбулася урочиста передача представнику військово-медичного центру Північного регіону сертифікату на препарати плазми крові для поранених на суму 150 тисяч гривень. Кошти були зібрані за рахунок безоплатного донорства плазми крові. Донація крові вже стала доброю традицією для багатьох працівників різних комунальних підприємств та просто небайдужих харків'ян.
Плазму ми здаємо для допомоги воїнам ЗСУ. Вона потрібна для виробу препаратів медичних. Це важливо для кожної людини, допомогу воїнам нашим зробити. До цього відношусь дуже турботливо, відчуваю тривогу за тих людей, які захищають наше життя на фронті. Тому постійно, кожного місяця я здаю плазму.
Систематично здаємо кров та плазму для безпосередньо воїнам ЗСУ. Потрібно зараз на полі бою.
Що ви відчуваєте, коли ви особисто здаєте кров?
Ну, відчуваю, що вона на край потрібна.
Це врятує.
Кров до перемоги, да. Рятує життя поранених бійців. Перш за все ЗСУ, бійців ЗСУ.
Коли люди відчувають радість і задоволення від того, що допомагають іншим, знають, що саме їх кров рятує життя і приближує перемогу, неабиякий стимул здавати її знову і знову. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.